Чи замислювалися ви коли-небудь, як це отримати обіцянку, де кожне, абсолютно кожне слово виконується? Бездоганно. У світі, де слова так часто, втрачають свою вагу, сьогодні ми торкнемося ідеї абсолютної вірності.
Так, і досліджуватимемо ми її крізь призму посібника з вивчення Біблії «Уроки віри від Ісуса Навина». Наша сьогоднішня тема «Бог вірний». І вся її суть, по суті, сконцентрована в одному реченні.
Отак. Це ключова думка, яка проходить через усе обговорення з книги Ісуса Навина. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилося невиконаним жодне слово. Усе здійснилося.
Звучить як грандіозний фінал, крапка в історії завоювання. Але, знаєте, це водночас і відправна точка. Початок для розуміння чогось значно більшого. Давайте розберемо, що саме тут закладено.
От що мене особисто вразило. У цьому короткому уривку, буквально кілька віршів, автор 5 разів використовує слово «усе».
5 разів?
Увесь той край, усіх їхніх ворогів. І, зрештою, усе здійснилося. Це ж, не просто стилістичний прийом, правда?
Зовсім ні. Це такий потужний наголос, що перемога Ізраїля – це не їхня заслуга. І це, власне, ключовий богословський принцип. Він створює дивовижну паралель з Новим Завітом.
Зі спасінням?
Саме так. В посланні до Ефесян сказано те ж саме. Ви, врятовані благодаттю, це подарунок, а не ваша заслуга. Вірність Бога – це фундамент. Навіть, як каже апостол Павло, коли ми не вірні, він залишається вірним. Він не може зректися себе.
Добре, отже, маємо картину повного тріумфу. Обіцянки виконано, здавалося б, можна ставити крапку. Але ж ні. У своїй прощальній промові Ісус Навин раптом змінює тон. Чому минулий успіх не гарантує майбутнього?
Тому що конфлікт, бачите, змінює свою природу. Він перестає бути військовим, він стає духовним. І через це набагато-набагато підступнішим. Головна небезпека вже не армії за мурами, а, скажімо так, компроміси всередині.
Тобто небезпека не у ворогах, а в дружбі з ними. У компромісі за обіднім столом. Він же прямо говорить: не укладайте змішаних шлюбів, навіть не згадуйте імен їхніх богів. Це ж не про расову чистоту, а про щось глибше.
Абсолютно. І йдеться про збереження духовної ідентичності. Історія дає нам такий трагічний приклад Соломона.
Наймудріша людина свого часу.
Так, але саме через політичні шлюби, через компроміси у вірі, він, по суті, зруйнував своє царство. Це показує, наскільки серйозною є ця загроза.
Якщо небезпека настільки тонка, то яке ж рішення? Що пропонує Ісус Навин?
Його рішення – це не військова стратегія.
Це заклик до особистих, глибоких стосунків. Він каже «триматися Господа».
І в оригіналі на івриті там використано дуже сильне слово «давак». Що саме воно означає?
О, це одне з найпотужніших слів для позначення зв'язку. Це те саме слово, яке вживається у книзі «Буття», коли говориться, що чоловік пристане до своєї дружини, і вони стануть одним тілом. Це опис найглибшої єдності, непорушної близькості.
Неймовірно. І одразу після цього він каже: «З усіх сил пильнуйте ваші душі, щоб любити Господа Бога вашого». Ця любов, агапе, це ж теж не просто емоція, чи не так?
Це свідома відданість, щоденний вибір вірності у відповідь на його абсолютну вірність. І тоді, знаєте, послух народжується не зі страху, він випливає з любові, стає природним виявом цих стосунків.
Виходить, Божа вірність – це доконаний факт, це наша відправна точка. Але наше майбутнє визначає наша відповідь на неї, наш щоденний вибір триматися його і любити його.
Так. І це залишає нас з думками для роздумів. Біблія говорить як про безмежну Божу любов, так і про його гнів на гріх. Тож питання таке: як усвідомлення того, що Бог є справедливим суддею, котрий не терпить зла, поглиблює наше розуміння справжньої ціни та величі його любові?
Це дуже глибоке питання, яке, безумовно, варте роздумів. Дякуємо, що були з нами в цьому зануренні. Ми з нетерпінням чекаємо на наступні обговорення, щоб разом відкривати нові глибини. Залишайтеся з нами.